В прямому ефірі Українського радіо на зв'язку зі студією керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, вітаю вас в прямому ефірі Українського радіо. Чесно кажучи, багато людей очікують простих пояснюваних дій з боку сорок сьомого президента США, а їх немає. Їх немає і, очевидно, навряд чи вони будуть ближчим часом.
Добрий, добрий вечір. Так, стосовно чого конкретно мається на увазі?
Стосовно того, щоб нарешті чітко визначитися, що Путіна треба обкладати не байденівськими санкціями, от продовжувати їх дію, це правильно, от, і допомогу не за рахунок того, що там від Байдена залишається, вона вже вичерпується, треба додавати щось своє, креативне.
Що?
Я десь дивився кілька тижнів тому, військова допомога Ізраїлю дванадцять мільярдів доларів, Україні нуль. Це було ще на, на зрізі двох місяців президентства Трампа. Де воно все?
Ну, давайте, давайте так, по Байдену. Так, політика Байдена полягала в тому, щоб Росія мала змогу і далі фінансувати свою війну. Вони, їм, у них була зелена енергетика, зелений перехід, Росія спокійно воювала без будь-яких проблем, тому що їм потрібна була російська нафта. Просто, знаєте, українці люблять слухати гарні казки, але не дивляться в гарні, ну, в конкретні справи. А в такій, в такій конфігурації Росія могла воювати вічно, так? Зараз же зовсім інша ситуація. Ви бачите, що нафта по Юрал вже п'ятдесят, п'ятдесят доларів. Тобто це вже менше на двадцять доларів, ніж, ніж те, що вони запланували у своєму бюджеті. Це для них веде до їх до економічної катастрофи. Це пов'язано з тим, що відрізняється, наприклад, політика діючого президента стосовно традиційних енергоносіїв. Йому не потрібна російська нафта, так? Я щось не чув жодного слова, наприклад, зауваження від діючої адміністрації стосовно того, що Україна нищить нафтову інфраструктуру Росії. А от від попередньої адміністрації ми це чули. Пам'ятаєте, коли минулого року, коли Україна, от СБУшники почали перші удари по ен пе зе, нам одразу ж почали крики, стогони, істерики стосовно того, що це виявляється цивільна інфраструктура. Тому давайте теж, коли ми обговорюємо факти, теж дивитися на факти. Чому така поведінка Трампа? Трамп і США готуються до війни з Китаєм, в першу чергу. Причому не торгівельної, а вже до, до повномасштабної. І вся їхня зараз політика, яка здається е, такою, знаєте, хаотичною, в дійсності спрямована на стримування Китаю. Тому е, вони зараз викидають Китай з Панами, тому що він там фактично контролював Панамський канал. Е, Тому такий тиск на Канаду, тому що Канада у майбутній війні це буде ресурсною базою для Сполучених Штатів Америки. Тому вони запроваджують мита, тому що їм потрібна промисловість, щоб вигравати у цій війні. А ця війна, ну, значно масштабніше буде, ніж у Друга світова війна, тому що ресурси будуть значно інші залучені. І в цьому контексті, в цьому контексті, да,
Тарасе, а ви думаєте, ви думаєте, цієї, цієї війни не уникнути між Штатами і Китаєм? Ніяк?
Вона вже запущена фактично. Чи зможуть вони її зупинити? Теорі... Ну, дивіться, давайте так. Зараз ситуація в світі дуже нагадує, дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли економіч... технології, технології не дозволяли забезпечувати рівень життя всіх країн, так, які хотіли там домінувати. Ну, наприклад, тоді Перша світова війна – це фактично війна за ринки збуту між Німецькою імперією, Британською імперією та Французькою імперією. А от, давайте так, далі, як, чому, наприклад, Японія, точніше, що стало спусковим гачком нападу Японії на Перл-Харбор на Сполучені Штати Америки? А стало накладення ембарго на постачання нафти Японії і конфіскація її ресурсів, тому що в той, на території Сполучених Штатів Америки, тому що у той час єдиним виробником таким потужним були Сполучені Штати Америки, вони видобували приблизно двісті мільйонів тонн, а другим в світі був Радянський Союз, аж тридцять мільйонів тонн. Близькосхідної нафти в такому масштабі не було, і тому Японія була фактично спровокована на те, щоб іти шукати нові, нові джерела нафти. Вони Малайзію захопили і так далі. В тому числі був удар, у них було сподівання, що вони можуть вибити Сполучені Штати Америки з війни і що США не буде відповідати. Так? Далі, що зараз робиться? Це загороджувальні фактично мита на Китай накладені. Це означає зупинку фактично всієї допомоги, фактично торговлі всього Китаю. Тобто США намагаються дестабілізувати Китай, перезапустити власну економіку через перезапуск, через світову економічну кризу. Долар зараз дешевшає. Що означає це? Це означає, що дешевше, дорожчий імпорт всередині Сполучених Штатів Америки, тобто стає вигідніше переносити виробництво туди, те, що робить зараз адміністрація Трампа. Далі, коли йде девальвація долара відносно інших валют, це означає, що дешевше експорт Сполучених Штатів Америки і дешевшає, дешевшає обслуговування зовнішніх боргів, тому що у них борги такі, що вони вже, навіть вони вже не витримують, незважаючи на домінування долара. І в цьому контексті, в цьому контексті, і тому у них така, як здається, поблажлива політика стосовно Росії. Це чому? Тому що страшний сон американців – це розпад Росії і спільний кордон а, Китаю та о, Сполучених Штатів Америки по Беринговому протоці. А це Арктика, а це Аляска, яку неможливо теж захищати. В тому числі, до речі, одна з причин тиску на Канаду – це в тому, в тому числі, що Аляску важко захищати, тому що вона не має прямого сполучення зі Сполученими Штатами Америки. Тобто вони розігрують в першу чергу такий сценарій.
Далі, чи вийде у них це зробити? Це велике питання. Скоріше за все, ні, тому що вони не можуть вирішити одночасне пере, завдання перезапуск власної економіки і врятувати Росію. Це неможливо, тому що автоматичним, автоматичним наслідком кризи, яку запускають Сполучені Штати Америки, є падіння ціни на нафту. І першою жертвою буде в першу чергу Росія. Дивіться, вони вже, коли влупили ці тарифи по Китаю, Китай був вже змушений девальвувати власний юань відносно інших валют, для того, щоб зберігати конкурентоспроможність економіки. А це вже удар по Росії. Чому? Тому що Росія тепер буде змушена теж девальвувати свою валюту, щоб зберігати прибутки від торгівлі з Китаєм. Вони сформували частину своїх резервів в юанях, тому що вони ж боролися проти долара і євро. А це означає знову мінус двадцять відсотків їхніх резервів, так, які вони номіновані в юанях, тому що воно знецінюється. Я впевнений, що Китай ще й далі буде девальвувати свою валюту, тому що вони ще шістнадцятого року, коли запроваджені були перші е, мита проти Китаю, вони девальвували на таку суму ж, на таку відсотки ж і свою валюту, щоб зберігати конкурентну спроможність. Тому для Сполучених Штатів Америки є пріоритетом Китай в першу чергу. Але вони не можуть вирішити два, два завдання, які неможливо вирішити. Це, як я вам сказав, перезапустити американську економіку і врятувати Росію. Тому що жертвою тут в першу чергу є Росія, тому що падіння ціни на нафту ще до сорока чи до тридцяти доларів – це катастроф-, просто катастрофа для Росії. Радянський Союз е, е, мав менше витрат на оборону в вісімдесяті роки, і через падіння цін на нафту він фактично був змушений саморозпускатися. Так те саме зараз і Росії стосується. У них витрати на оборону в два рази перевищують, ніж Радянський Союз. І залежність від ринків значно більше.
Тарасе,
Це от логіка, щоб всі розуміли, в чому логіка Сполучених Штатів Америки. Вони думають в першу чергу зараз про себе, тому що Трамп не є президентом України або президентом якоїсь держави, і у нього завдання саме таке. І він це реалізує.
Тарасе, я дякую за чудовий бездоганний аналіз. За винятком одного, але ж падіння цін на нафту, воно згубно позначається і на внутріекономічній ситуації в Сполучених Штатах. Там теж є власний видобуток, і ця нафта може падати до певного, до певної межі, а далі, далі можуть початися наслідки.
Які наслідки?
Ну, для...
Дивіться, вони що роблять? Вони що роблять? Вони через кризу, дивіться, їм потрібна дешева енергія. Коли у тебе, коли у тебе і для реіндустріалізації економіки, до речі, під час своєї виборчої кампанії він говорив, що він хоче нафту по сорок.
Е, і тільки ми думали, що це красиво буде зроблено, там, знаєте, перемовини, Саудівська Аравія і все інше, а вони вирішили це робити некрасиво. Е, тому що коли у тебе затарювання велике власною нафтою, ти все рівно повинен її кудись продавати. Якщо навіть собівартість у тебе, припустимо, там зараз найбільша собівартість нафти в світі – це в Росії, тому що вони видобувають в важких умовах Сибіру, її треба ще кудись транспортувати. У них проблеми з відновленням, відновленням, тому що технологій немає західними і так далі. А у Сполучених Штатах Америки і інших країн, ну, є великий, великий простір щодо запровадження нових технологій і все, що з цим пов'язано. Тому тут питання нафти, да, питання нафти в першу чергу є проблемою Росії, в першу чергу, а не інших країн. Вони переживуть Сполучені Штати Америки. Вони, якщо навіть буде падіння ціни на нафту, значить легше буде реіндустріалізувати. Вони ж скрізь говорять, нам потрібна дешева енергія. І там, мабуть, будуть домовленості з Америка, з цими, з е, американськими компаніями, е, буде намагання залишатися на ринку Європи, е, який є високим, ну, є преміальним. І тут знову ми впираємося в конфлікт е, інтересів Сполучених Штатів Америки з Росією. Тому що Росії потрібно вихід, вихід на європейський ринок. І тому всі ці домовленості і перемовини, які ведуться зараз зі Сполученими Штатами Америки і Росії, не мають ніякого сенсу. Чому? Тому що вони не можуть ні про що домовитись. Ви бачите, всі ці казки народні пана Віткофа, вони вже не мають ніякого сенсу. Це те, що він говорить, це не прояв сили, а безсилля, тому що він нічого вирішити не може, тому що у них конфлікт, в першу чергу, економічний з Росією, на відміну від попередньої адміністрації.
Ви знаєте, я подумав про те, що було повідомлення, що одним літаком спецрейсом з Вашингтона до Парижу полетять Марко Рубіо і цей... В лапках, ні-ні, а, а в, в Паризькому аеропорту з літака має вийти один.
Ну, нехай полетять, да.
<laughs> Так, тому що...
Ну, подивимось. Ну, те, те, що от писалось у Wall Street Journal про те, що вже в Держдепі конфлікт Держдепа, Рубіо і Віткофа, я абсолютно в це вірю. Тому що є і спротив перемовин з Росією, в тому числі в Держдепі, так? Тому що вони розуміють, ну вони ж бачать, що нічого не відбувається, так? Вони бачать, що втрачається, в першу чергу, імідж Сполучених Штатів Америки. Далі, через ці розмови, намагання домовитися з Росією, врятувати їх чергово. Тільки добра новина, Радянський Союз вони так і не врятували. Тобто США сто п'ятдесят років намагалися врятувати Росію. Це не політика Трампа, це завжди так було. Навіть, як я вам сказав, Байден старанно робив так, щоб Росія не сильно постраждала у цій війні. В першу чергу, даючи їй можливість спокійно фінансувати нафту. Тому, ну, фінансувати, продавати нафту. Тому в цій конструкції вона вже не працює. Вони вже в Європі втрачають позиції, тому що починають задавати запитання, навіщо нам американська зброя? Далі, навіщо нам американські компанії, якщо вони не заб... якщо в комплекті з американським бізнесом не йде захист, так? От європейці задають слушне запитання, чому у нас немає своєї платіжної системи? Є американська, так, і є, наприклад, китайська. Далі починається, от я бачу, Airbus починає виробляти літаки транспортні військові, а раніше на них тиснув Боїнг, говорив, що не треба виробляти, бо ми, типу, вас тут захищаємо. А тут європейці починають задавати запитання, навіщо нам тоді взагалі це потрібно, ми можемо самі все це зробити. Тобто тут вже конкретні гроші, які конкретно втрачають вже американці. А особливо це стосується от корпорацій В П К. Вони задають запитання, навіщо нам еф тридцять п'ять, якщо не будуть бити по Росії. А Європа – це величезний зб... ринок збуту для американських виробників зброї. Ну, тобто, так що тут воно не скрізь те, що, те, що говориться, треба дивитися, що реально відбувається.
Безумовно.
Реально відбувається, що у них нічого не виходить. Те, що вони намагаються відсторонитися якимось чином, бути посередником, так, у них є прагнення, прагнення бути посередником, як вони говорять, але це посередник вже не працює, ну, це посередництво. Так, вони там до останнього чіпляються, давайте не будемо підписувати там такі заяви, не будемо таке робити і так далі. Але це все не працює вже, це стає чим далі більше очевидніше. І це, до речі, дуже дратує Трампа, тому що він бачить, що нічого не виходить. І більш того, позиція України стає сильнішою в цьому. От коли Україна вийшла з пропозицією, давайте ми у вас купимо зброю, це повністю міняє стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, ну, давайте, у нас товарно-грошові відносини. Хотіли, не хотіли, ви сказали, ви не будете нам безкоштовно давати. Ну, давайте от заплатимо за це. Це зовсім інша, зовсім інша постановка питання з, з Трампом. Це Трампа дратує, він поки що не може визнати, що все це, все, що робилося останні два місяці, це фактично закінчується не тим. Ну, така людина, ми нічого з ним не можемо зробити. Слід працювати і з корпораціями В П К Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони проводили свою роботу з, з Білим домом, тиснути на конкретні кнопки. І тоді у, у них альтернативи повертатися в, в дружню євроатлантичну сім'ю просто немає.
Тарасе, я якраз хотів запитати, чим закінчиться ця пропозиція, чи буде реалізація президента України, який запропонував за п'ятнадцять мільярдів доларів по півтора мільярда на систему «Петріот», звернення до Трампа, який має дати відмашку, зелене світло американським.
А оце подивимось, дивіться, я, я думаю, що Трамп буде торгуватися, тому що, дивіться, він поставлений в зовсім в інше становище. Ну, дивіться, що ви повинні розуміти, що, що відбувається. Трамп, звичайно, думав, що у нього буде одна політика. Тут виходять українці, говорять, ні, так не буде.
А, а буде по-іншому, да? І це відверто його дратує, тому що людина з великим его, ну такі, які є. Я просто проти того, щоб, знаєте, у нас як деякі люди сидять, його костерять в цьому соціальних мережах, це не має ніякого сенсу. Він може відповідати виключно перед американськими виборцями. А тепер от є конкретні гроші. Наприклад, компанія Raytheon, виробник Патріотів, так, от у вас контракт є на п'ятнадцять мільярдів, так, це вам на десять років роботи, якщо, якщо не довше, там, так, так що давайте ворушитися. А далі є Lockheed Martin, який виробляє ракети для Патріотів. Вам конкретний контракт, так що давайте, і якщо там президент говорив, що про п'ятсот п'ятдесят мільярдів, ну п'ятдесят мільярдів, щоб ви розуміли, це величезні кошти для американського В П К. У них експорт, експорт їхньої зброї щорічно це приблизно триста мільярдів. Тобто вважайте, що п'ятнадцять відсотків експорту, експорту американського В П К Україна готова забезпечити. Ну, я підозрюю, що це вже європейці, слава Богу, починають ворушитися в правильному напрямку і готові давати гроші на це. І тут тиснути по всіх напрямках треба. І ну, те, що він сказав, те, що я бачив, я бачу, що він починає торгуватися. Він побачив гроші, і, знаєте, тепер, може, у них є більше, там, на п'ятнадцять-двадцять, наприклад, мільярдів і так далі. Ну, починається торгівля. Ну, така людина, що ми можемо зробити?
Тарасе, у нас чотири хвилини. Я ще хотів просто для балансу процитувати видання The Economist. Не знаю, як, як ви ставитеся. Ми всі повинні дуже критично ставитися до публікацій в західній пресі, які періодично з'являються, наводять, як правило, дуже багато шороху, галасу, а потім виявляється, частина не підтверджена, частина, як кажуть, висана з пальця.
Да, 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 да. І не вперше, да.
Так от, The Economist написав, що Трамп продовжив санкції щодо Росії, це здобутки Дональда, введені Джо Байденом, проте відмовився запроваджувати додаткові санкції.
<laughs>
Йде на зближення з московитами в дипломатичній сфері. Чиновники обох країн зустрічалися в Стамбулі десятого квітня, аби обговорити відкриття посольств. Ми, ситуація завмерла на нульовій точці. Запровадив тариф щодо України, хоча й з мінімальною загальною ставкою в десять відсотків, а Росію взагалі виключив з переліку країн, щодо яких запровадження мита. Не постачає додаткову військову допомогу Україні, адже постачання зброї, схвалене Байденом, закінчиться найближчі місяці. Я так розумію, Тарасе, це достатньо умовна конструкція, яка, в принципі, мало дає нам уявлення про те, що може бути. Тому що, судячи з того, що реально розгортається з обвалом цін на нафту, ситуація йде зовсім в іншій, так би мовити, реальності.
Так, да, да. Ну дивіться, давайте по пунктах. Санкції не були запроваджені не тільки проти Росії, а й проти Куби, і проти а, К Н Д Р, і а, Ірану. Тобто, ну, це при тому, що до Ірану питань ще більше, тому що у них ядерна зброя ось-ось буде, там вони на них тиснуть, так? У них логіка була така, що вони так знаходяться без санкціями, ми і так з ними не торгуємо. Ну, мається не, не, не санкції, а е, торгівельні мита. Тут, тут слід розрізняти.
Ну, товарооборот зараз Росії та Сполучених Штатів Америки, якщо не помиляюся, аж три мільярди доларів. Ну, це просто не про що. А по Україні, так Україні влупили тарифи як найближчим союзникам, <laughs> як Британії влупили. <laughs> Ну, сказати, що це щось погано, ну, неприємно, але воно, вони проти всіх таке запровадили там, да, і торгуються проти цього. Е, торгуються. Дивіться, знову-таки, тут логіка йде війни, що всі розуміли. А вони зараз що роблять? Вони хочуть наступне зробити. Вони зараз запроваджують мита, потім дивляться, хто до них приходить на перемовини. А якщо вони приходять на перемовини, значить, це люди будуть зі Сполученими Штатами Америки, а в тому числі як союзнику от, е, війни проти Китаю. Хто не приходить або частково приходить, значить, це нейтральні країни. А хто не приходить, значить, вони з Китаєм. Це вони так от в тому числі визначають. Далі, що вони хочуть зараз зробити? Вони хочуть через ці торгівельні вимоги е, організувати повну блокаду Китаю. Повну блокаду Китаю, щоб вони не торгували з Китаєм, так? А щоб там навіть ходять чутки, що вони хочуть запровадити заборону, наприклад, на суда, які виробляються в Китаї, під будь-яким прапором, взагалі там заходити в будь-які порти, так? І так далі. Тобто тут, знову-таки, у них, для них є ключовим метою є Китай. Так? Ми повинні це чітко розуміти, таку логіку. І тут дуже гарно, вдало Україна грає вже останні два, два тижні, коли спіймали китайців у нас там. Да? Дуже правильно було зроблено.
Маємо завершити.
Це був, да, це показали американському естеблішменту і все іншому, що ми ваші союзники, воюємо проти Китаю, ось і так далі. Так що давайте допомагайте нам як вашим союзникам і так далі. А якщо проблеми з грошима, як ви говорите, не хочете підписувати порожні чеки, от вам гроші. Так що це абсолютно така прагматична розмова, те, що розуміло, зрозуміло Трампу. А далі торгуватися треба, тому що він такий, як є, ми нічого не можемо зробити.
Зрозуміло, зрозуміло. В прямому ефірі Українського радіо е, був политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Можна завершити афоризмом, який дуже часто цитують. Як влучно сказав якось Черчилль, американці завжди знаходять правильне рішення, коли перепробують усі інші. Будемо сподіватися, це правило пошириться трошки згодом і на Україну.